Друзі, всім привіт! Мене звуть Ната. Пропоную нам сьогодні е, зробити огляд в магазині Sinsay, огляд модних новинок. Сьогодні на дворі тепло, а я вдягла й до сих пір тягаю цю зимову куртку. Ну, що поробиш? З квартири виходиш, нібито і холодно. Так, дивіться, новинка, ось такий денім, блакитний денім тренч. Раніше його не було. Сінсей денім. Дивимося, що в нас з ціною. тисяча сорок дев'ять гривень, це тридцять восьмий розмір. Ось такі блакитні гудзики, ну, достатньо стильний і непогано навіть зроблений. Це ще одна така важлива деталь. Чи немає такого, знаєте, сильного запаху хлору? І здається, що немає. Прикольний, є розріз і можна його навіть приміряти потім. Ну, це джинсовки. Стандарт. Що за спідниці в нас? Ось така з розрізом. Це що в нас? Котон. Такий тягнеться з еластаном. Котон еластан сто шістдесят дев'ять гривень, спідниця з розрізом. Це такі в нас ідуть, що це в нас? Худі, не худі, толстовки, не толстовки. Теж п'ятсот сорок дев'ять гривень. Спідниця, ага, зараз в тренді ось такі, дивіться, спідниця шорти. Тобто попереду спідниця, а з іншого боку шорти. Дуже прикольно, якщо у вас стрункі довгі ноги, триста дев'яносто дев'ять гривень. Такі білі сумочки. По триста дев'яносто дев'ять гривень. А це що? Ніби в'язані крючком. До речі, в'язані крючком речі теж в тренді. Хто вміє в'язати крючком, можете зайнятися своєю улюбленою е, хобі, своїм улюбленим. чотириста дев'яносто дев'ять коштує такий чорний кардиган. Ось такі джинси новинка. Широкі донизу. Ні, прямі, дивіться, прямі, необроблений низ. Тут ідуть такі розрізи по обидва боки. Є ось такі кишеньки симпатичні, маленькі. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ціна непогана. До речі, в Сінсей непогано сидять, я вам скажу, джинси по фігурі. Позаду ось так. Ось такі джинсики. Це манекени. Класний такий відтінок сорочки. Світло-сірі джинси труби, теж непогані. Це тридцять восьмий розмір, wide leg. Wide leg – це моделька. Широкі такі донизу, дуже-дуже широкі, до речі. І ось така прикольна толстовка. Коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже приємна на дотик, з ефектом потертості, як зараз в моді.
І ось така толстовочка триста дев'яносто дев'ять гривень, уже в ній буде жарко. І ця так, ні, ця вже йде не так утеплена. В цій зараз буде класно, в цій вже буде жарко. Чорний тренч приміряла минулого разу. На підкладці. Ціна та ж сама, тисяча сорок дев'ять. Так, кросівки, не пам'ятаю, міряла чи ні такі. Середньої такої важкості. Ціна, дивіться, ціна цих кросівок сімсот дев'ятнадцять гривень. Обов'язково треба міряти, бо я знаю, що вони йдуть не розмір в розмір, а маломірять. Футболки на весну із такими бусинами. Темно-сірі, легенькі. Маю на увазі тканина легенька, така бавовна. Так, тут ідуть якісь джинси, джинси ось такі карго. Джинси непогані в Sinsay. Wide leg із, дивіться, із прорізами на колінах. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мені подобається цей відтінок. Угу. Прикольні. Ось такий, бачу, блейзер блакитного кольору на підкладці за чотириста, він зі знижкою. Коштував сімсот, зараз чотириста дев'яносто дев'ять. Ось такий на весну блейзер непоганий є. І можна вдягати його з цими ж кросівками. Прикольно. Сюди якісь підійдуть джинси. Або навіть ось така, дивіться, сорочка. Може такий зібрати блакитний лук. Блакитний а, монохром. О, а це теж новинка, ось такий плащ. Дівчата хочуть подивитися, дивіться. Подивимося ще ось такі тренчі. Вони, знаєте, які не звичайний такий відтінок, не традиційний відтінок, да, а такий світло-бежевий. Ось, дивіться, з'явилося вже ось таке взуття на весну. До речі, можна з тренчем, під тренч теж такі туфлі, точніше, босоніжки вдягати, вбува-, взувати. Або ось такі є блузи. А, це навіть сукня. Сукня, ну от такого не люблю. Якась сукня-туніка. Таке мені не подобається. Це що? Це такі футболочки йдуть. Ні, це сукні знову ж. Сукні в обтяжечку. Бежеві. двісті сімдесят дев'ять гривень.
Ну, не знаю. Ви можна вдягти під цей тренч, да? Можна вдягти ось цю, наприклад, ні, ось цю блузу, господи, ось цю, ось це плаття, дивіться, можна вдягти, да? І вдягти босоніжки або туфлі. Так, ось такі є джинси, світло-бежевий денім, сімсот дев'ятнадцять гривень, стрейт, висока посадка, прямі. Весна на носі і треба щось реально вже придивитись, якісь футболки, щось таке легеньке, якісь е, світшоти. Ось така мені подобається, це база. Смугасті штуки йдуть до всього. сто шістдесят дев'ять гривень зараз коштують такі в Сінсей. Навіть є ось такі із, дивіться, хто любить такі детальки у вигляді бусин. Що ж, ось такий тренч, новинка із екошкіри. Відтінок графітовий, дуже цікавий. Саме такий відтінок, не коричневий і не сірий, а саме графіт. Ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять. В ньому вже буде, ну, в принципі, в ньому зараз можна ходити. Він дуже довгий, дивіться, такий максі, максі довжина. Можна приміряти, але я думаю, що там, да, дивіться, дуже велика черга. Стоять он дівчата, а далі туди йде кімнатка із примірочна, ну це дуже довго буде, я буду чекати, я думаю, що... Так, новинка і плюс чудова ціна, ось такі п'ятсот сорок дев'ять гривень. Це штани, такий цікавий ванілі відтінок деніму, сорок другий розмір у мене, і називається модель Balloon Fit. І ще, бачите, такий йде пасок. Не знаю, що це за модель, вперше бачу. Ось такі ще з'явились карго. Карго, зараз зачекайте. Карго така класика. Світло-бежевий такий денім, вони йдуть прямі на весну. Прикольні. Якщо зробити, знову ж таки, монохром в такому бежевому відтінку. Карго джинс, ціна сімсот дев'ятнадцять гривень. І ще в нас ось такі, дивіться, є світшоти. Чи знову толстовочки? Ну так, є дещо фліс, але не сильно. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ідуть такі гудзики з джинсами або з цими ж карго. Ось так можна носити. Дуже прекрасно, мені здається.
Людей сьогодні є багатенько. Доки немає повітряної тривоги, люди намагаються щось собі на весну придбати. Є ось такі куртки, вони по сімсот сорок дев'ять гривень, нова колекція. Приємний такий латте відтінок. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Хух, мені дуже жарко, я вже просто не витримую. Навіщо я вдягла цю куртку, вже пожаліла п'ятдесят тисяч разів. Є такі чорні, ось такі стьоганки. Чорна дуже класна, стильна, особливо ці гудзики, вони так її прикрашають. Є ось така рожева, вкорочена, теж дуже класна. І, здається, ще є синій, ось такий відтіночок, із синіми, білими, наприклад, буде, да? Класно джинсами, просто з чорними брюками навіть. Це в нас якась спортивна лінійка чи ні? Ось такий потертий денім, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, така худі. Ось такі спортивні штани, але вони теплющі. Зараз в них буде вже жарко. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. З принтом. Тут теж спорт. Чудові ціни триста двадцять дев'ять гривень. Мені особисто подобається ось такий відтінок спортивних штанів, такі світло-сірі, ніби вже класика. Такі коштують двісті дев'ятнадцять, і вони дещо йдуть утеплені. Там просто така черга, що взагалі немає часу стояти і щось чекати.
Друзі, дякую всім за перегляд. Ось такий невеличкий шопінг-огляд. Звичайно, ми продовжимо дивитися шопінг в Сінсей наступного разу. А зараз пропоную вам перейти по ссилці, яку я залишу тут під відео, і подивитися новинки та примірку в магазині Reserved або Reserved. Якось так це звучить слово. Всім дякую ще раз за перегляд. Пока-пока.
Навіть сідати в них можна, дивіться, вони ніде так от особливо не пережимають. Тобто це не висока посадка, що дуб перехоплює, а в принципі зручні, я приємно здивована.